І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає процесор U A на GSOR, або повністю читається назва цієї британської ЛТшки GSOR тридцять три нуль один A V R F S. Ну, будемо просто називати GSOR, тому що повністю назву читати завжди це буде <laughs> пів відео, я буду тільки назву цього танчика читати. Карта Прохорівка, зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Так, ну займаємо ми е, імбо-кустик, як завжди, на цій, на цьому респу, так? І в нас, чому я наголосив, що зустрічний бій? Тому що мені цікаво, як ЛТшки грають при зустрічному бою на Прохорівці. Ми знаємо, що Прохорівка — це клондайк для ЛТшок. Якщо ти чудовий арт, арт, е, ЛТ-вод, верніше, то ти е, ну, робиш все на, на перемогу команди. І це клондайк для артоводів. Якщо ти чудовий артовод, то поза, е, поза світу ЛТшки ти дуже багато понахлопушуєш. <laughs> Все тут просто в цій карті, е, ну, як, е, два плюс два дорівнює п'ять, так? <laughs> Чому я так е, кажу? Тому що е, ну, це для мене карта стояла. Ось тут, особливо на алеї, це просто от, е, стали і стоять. Хто перший поїхав, той і здох. Ну, а при зустрічному бою, ну, більше будуть тертися, мені так здається, біля бази. Тому, якщо ми тут повибиваємо суперників, ми тут теж GSOR зустріли, підсвітилися, відпітльовуємо. Така у нас ЛТшка, вона невеличка, так, ну вона, е, е, ну, чим, чим, чим вона класна, так? Вона невеличка. Ми можемо проїхати, е, зайняти імбокустик і насвічувати. Що по гарматі? Ну, по гарматі ми подивимося ще, я так думаю, що ще й постріляємо в цьому бою. Ну, я так, ну, мені так видається, що це більше так розвідник, чим е, шпигун, правда? Напишіть в коментарях, хто прокачував, хто знає. Це у нас гілка на Мантікору. Мантікора — це вже імбіще. Ну, а перед імбіщем треба, я так розумію, постра-, постраждати трошки і пограти. Хоча ми бачимо, що тут рухливість непогана. Це, якщо ти, я ж повторюся, класний ЛТ-вод, знаєш позиції, знаєш імбокустики, дуже швидко приїхав на позицію, всіх пересвітив. Чудово, що ми зразу ж виявили розвідника суперників, його зразу ж відстріляли. І тут бачимо, що лишається, е, я так розумію, небагато танків попереду. І ми все ж таки беремо тепер в облогу і будемо вихлопушувати тих, хто треться там ближче до бази, тяжів отих по центру.
І у нас все по бою буде чудово. Що в нас далі по перекатці? СТшки, бачимо, під'їхали е, під гірку. Там поки що не зрозуміло, що робиться, вони дуже сильно там не агресивують. Ну а ми вже агресивніше під'їхали, нас ніхто не пересвічує. Головне, щоб наші братіші зіграли чудово. Бачимо, що е, в цей момент Шкода Т п'ятдесят шість суперників е, одумалася. Одумався, верніше. <laughs> Ну, хто на ньому грає. А може й одумалася. І поїхав е, вже зустрічати алею, тому що бачить, що ну, тут просто буде їм капець. Повибивали по нашим розвідданим, уже набили п'ять тисяч чотириста з копійками. чотири один вже в нашу користь. Настрій поліпшений, настрій супер поліпшений. Бачимо, ми навіть такі, як е, Ш П Т К Т В П, пересвічуємо е, імбо ПТшки, який, який повинен був нас пересвічувати. Ну, тут на непомітність я бачу. Ось в чому клас. Мені вже навіть, ну, звичайно ж, ви напишете, в чому клас, але я вже бачу, в чому клас, просто дуже непомітна ЛТшка. Ну і, звичайно ж, треба все прокачувати на непомітність. Тут бачимо, що об'єкт так зашкірився, він там за трупіком і в ложбінці стоїть, але його все одно знешкоджують. Бачу, скіліще в наших братішів є. Там бачимо, що в цей момент, поки я тут балагурив, вже і знешкодили е, шкоду, та, що під центр під'їжджає. Зараз ми ще й об'єкта знешкодимо. Верніше, наша команда знешкодила. А ми так в цьому бою і не постріляли. Я думаю, що нам це і не потрібно. дев'ять два вже в нашу користь, ми вже летимо, треба тепер вирізати артилерію, підсвічувати гірку. Наші е, сокомандовці зараз вистрояться, будуть робити такий, ну, супер обстріл, як в тиру, які там зашкірилися. Тут лише один е, для нас е, ось е, Т В П дуже небезпечна, тому що вона може виїхати і перехлопушити. Він розуміє, що е, саме небезпечний тут Л Т О, тому що він всіх пересвічує. Ну що, гірку знову підсвітимо? А, з гірки з'їхали вже просто. Спетляли. Ну що, вже вісім тисяч. Я думаю, це ще не рекорд. Ще буде в цьому бою насвічено. Для нас це буде ду-, дуелянт з нами, так? <laughs> Нам ж теж треба постріляти. Я хотів по гарматі, я так і не встиг навіть подивитися, що тут по гарматі. Непогане пробиття, до речі. У нас по гарматі на основних снарядах. Я бачу, що е, під калібри навіть, ну там три штучки зарядив, так, на всякий випадок. Вони нам і не потрібні.
Оце майстер-клас, дійсно, на дев'ятці. На цікавій ЛТшці, як на мене. Бо, бо я так у е, таких скіліщ е, попитав, кажу, що це таке за ЛТшка. Ну, таке собі задоволення. Але бачу, наш герой з задоволенням грає. Я так розумію, що наш герой може грати на любій ЛТшці з задоволенням. І тут ми навіть зробили постріл. <laughs> Чудовий бій. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.